Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, вітаю вас з перемогою в півфіналі. Вийшли в фінал.
Дякую.
Знову будете грати з командою Hellas Group, але то потім. Що взагалі можете сказати за сьогоднішній матч і за рахунок чого ви переграли сьогодні команду «Зміна»?
Ну, ми створювали дуже багато хороших моментів і повинні були забити більше, ніж 5. Повага команді суперника, що вона не здалась, билась до самого кінця. На наш плюс, ми просто досвідченіша команда, ми вже більше всього побачили, і тому нам було трішки простіше грати, ніж їм. І ну, ми як ЦСКА розраховуємо тільки на перемогу, тому кожну гру ми граємо тільки на перемогу, і ніякий інший результат нас не влаштовує. Можете спитати Андрія Мішка, він скаже вам те саме. Тому чекаємо з нетерпінням гру з Health Group, тим паче, що багатьом в команді у нас буде цей принципове дербі, бо ми вже не раз з ними пересікалися в інших турнірах. Тому я очікую дуже гарний і важкий фінал для нас, як і для них.
Ну що ж, вітаю вас ще раз з виходом в фінал і бажаємо успіху в фіналі і в наступних турнірах.
Все.